Демонструю схему підключення електроящика для підключення електромотора 5,5 кВт в однофазну мережу 220 вольт. Даний електроящик зібраний на двох конденсаторах 120 і 1000 мікрофарад з автоматичним підключенням, включенням робочого пускового конденсатора за допомогою двох електропускачів. Як правильно підключити електроящик до електромотора? Спочатку показую, як підключається даний провод вводний. Вводний у нас заходить синій 0, коричневий фаза. Окремо йде третій провод у цьому проводі для заземлення. Як бачимо, він у нас ось під'єднаний. Для підключення даного провода використовується автомат 25 або 32 ампера, синій 0, коричневий фаза і окремо заземлення. Для підключення електромотора 5,5 кВт в одну фазну мережу мотор підключається по системі трикутник. Зараз, як ми бачимо, у нас схема зібрана, всі обмотки з'єднані по системі трикутник. Синій провод – це 0, коричневий – це у нас фаза, і чорний – це підключаються конденсатори, які з'єднані. Робочий пусковий по цьому проводу. Коли спрацює електроавтоматика, у нас разом включається робочий пусковий. Коли автоматику пускаємо нашу кнопку, залишається тільки робочий. Для запуску мотора 5,5 кВт ми включаємо автомат на 32 ампера, включаємо вольтметр, амперметр. Як бачимо, показуються вольти і ампери. Для запуску ця лампочка у нас показує та, яка розряджає пусковий конденсатор. Вона під час роботи може світитися, потім може світло зникати. Для запуску, якщо це в нас важкий пуск мотора, кнопку можемо задержувати на декілька секунд. Це в тому випадку, якщо екструдер знаходиться з підключенням мотора і рівні під'єднані до шківа, тому ми можемо кнопку трошки задержати, якщо є в цьому необхідність. Демонструю запуск електромотора. Якщо ми кнопку трошки задержимо, почуємо інший звук.
Також продемонструю включення електроавтоматики. Тепер з задержкою пару секунд. Як бачимо, електроавтоматика працює. Дані конденсатори правильно включаються. Відображаються вольти і ампери. Дякую за увагу.